Отож, друзі, 1/8 фінала Кубка України з футболу, у якому за право грати. Пані та панове, прошу встати. Лунає державний гімн України. Рівняння. Та усім присутнім на стадіоні, що під час гри неприпустимі расистські вигуки.
З антрактом в розмірі 5 днів, адже обидві команди саме за цей, ну, по футбольному короткий проміжок часу зустрінуться вже на домашньому полі Оболоні в рамках української прем'єр-ліги.
УАФ з повагою ставиться до кожної раси, тому наслідком будь-яких образ можуть бути грошові штрафи.
Отож, як ми вже бачили, пролунав державний гімн України.
Тривоги гру буде зупинено. Рішення щодо її продовження будуть приймати організатори турніру.
Нас за регламентом ще очікує хвилина мовчання в честь загиблих під час російсько-української війни і серед цивільного населення, і також серед військових, які боронять нашу країну і дають можливість нам насолоджуватись футболом, ну, в комфорті.
Ну і, друзі, у нас приємна статистика. Гравець народного клубу «Верес» Валерій Кучеров провів у українській прем'єр-лізі 100 матчів. І під ваші оплески вручаємо йому символічний.
Зі стадії 1/16 розпочав більш ніж успішно. Рівняни на номінально домашньому полі Металіста 19-25 перемогли харків'ян з розгромним рахунком 0-4. Саме в цьому матчі своїм першим голом взагалі в колективі червоно-чорних відзначився бразильський легіонер Луан. Якщо я не помиляюсь, перебував в оренді він саме 2017 року, про це трішки пізніше. На зараз атака розвивається в Оболоні. Хорошу передачу віддавав ліворуч Віталій Груша на свого партнера по команді, тим не менше вона була заблокована. Не дають вони ні щілинки задля розвитку атаки. І лише зараз який прекрасний пас від Федорівського на лівий фланг на Близніченко. Близніченко до ударній позиції, удар по воротам! Андрій Кожухар здорово відбив м'яч. Тим не менше атака в Оболоні не закінчена. Там падіння біля штрафного майданчика рівнян. І яке рішення арбітра? Зафіксовано порушення правил. Було зафіксовано порушення правил. Ну так, арбітр без вагань підійшов і своїм балончиком намалював місце, з якого повинен вводитись удар. Мав можливість він грати з Василем Курком. Зараз після цієї атаки за досить небезпечний передача ценний майданчик. Удар по воротам! Пробивав воротарський кут. Гравець Оболоні, якщо не помиляюся, був Денис Теслюк. І наскільки здорово і наскільки надійно зіграв Андрій Кожухар. Я розумію, що існує думка в футбольному світі, що воротарський кут завжди повинен бути надійним і напхають голкіперу повну торбу, якщо він в нього пропустить. Тим не менш, удар був досить акцентованим, досить потужним. Андрій Кожухар з ним справився. Здорово перевів м'яч на Дмитра Кльоца. Той скидав на Руслана Степанюка. І Руслан Степанюк, наскільки я зрозумів, хоче знову обігратися з Дмитром Кльоцом. І як здорово зараз прочитав гру і ситуацію. Андрій Кожухар в стилі Мануеля Нойера вийшов і вибив м'яч головою за межі ігрового поля.
Шевченко віддав передачу на Шевченка. Шевченко тягне м'яч лівим флангом. Подача, вистрибує Степанюк. Пролітає м'яч до удар по воротам! І влучає м'яч в сітку воріт. А ось тільки проблема ще з зовнішньої сторони. Стрибав Руслан Степанюк.
Офіційний партнер компанії «Автоплюс».
Ну, як мінімум, друзі, ваш коментатор
«Автоплюс» – лідер продажу комерційних авто, а також автосервісів та продаж автозапчастин.
не трішки сам на секунду не повірив своїм очам, що м'яч опинився у ногах Самуеля Нонго.
Більше на автоплюс.ua. Рівненська фабрика натканих матеріалів «Натканка».
І Самуель Нонго, грубо кажучи, опинився також пара форвардів Микола Гайдучик, номер 89 та Руслан Степанюк з капітанською пов'язкою номер 7.
Рівненська натканка.
Удар по воротам. Ледь встиг я, друзі, знову нагадати нам і освіжити пам'ять щодо стартових складів, як було вже одразу завдано удару по воротам від Олександра Чернова. На щастя, для Андрія Кожухара і колектив на 99-й хвилині. І допоміг своїй команді не довести матч до серії після матчових пенальті. На зараз здорово завдавався удар по воротам Андрія Кожухара. І той таке враження, ніби навіть не хотів фіксувати цей м'яч голкіпер Вереса. Замах, Нонго пролетів повз, Чернов, зміщення в центр, заходить Чернов в штрафний майданчик, падіння від Чернова, і що фіксує арбітр? Вказує головний арбітр матчу на 11-метрову позначку. О, на правому фланзі. Протягнув м'яч в штрафний майданчик і знайшов на собі порушення правил.
Арбітр матчу назначає пенальті у ворота команди «Верес».
Руслан Степанюк, здається, все ж до м'яча не зумів дотягнутись. Так, просто вдарив по нозі капітана Вереса, гравця під номером 14 Київської Оболоні. І буквально 2 секунди взяв йти ближче Андрію Кожухару і стати на лінію воріт. Отож, удар по воротам і здорово покотив в лівий кут Олег Слободян.
Відкриває рахунок.
І ось цей гол, гол з пенальті від Олега Слободяна є всього-навсього п'ятим голом в сезоні для атаку для своєї команди. А от для Вереса одразу кидання від Шевченка і дотягується до м'яча Гайдучик. Гайдучик протягує на Степанюка, удар по воротам і гол! Забиває Руслан Степанюк і одразу ж відповідає забитим м'ячем на пенальті, яке, грубо кажучи,
1-1.
Зрячий вкинув м'яч з ауту.
Команди «Оболонь» забив номер 7
Молодчинка Микола Гайдучик, який встиг до цього м'яча і віддав зрячу передачу на Руслана Степанюка. І, друзі, прошу звернути вашу увагу, наскільки здорово пропустив цей м'яч Віталій Дахновський на Руслана Степанюка.
Руслан Степанюк.
Отож, друзі, у нас другий тайм вже точно <laughs> в рази цікавіший, ніж перший. Активно підказує Олег Шандрук, це його стиль. Він завжди дуже активно спілкується з футболістами, підказує. І що там, наскільки я розумію, Олександр Солов'ян демонструє жовту картку гравцеві, який вже мав жовту картку. Павло Лук'янчук. Ось вам і розв'язка, друзі. Ось вам і розв'язка цього матчу. Павло Лук'янчук, який ще в першій половині першого тайму отримав жовту картку, отримав її вдруге. Наскільки я розумію, за те, що надто довго вкидав аут в суперника по команді.
Вилучення команди «Оболонь».
Там на Віталія Дахновського удар по воротам від Віталія Дахновського. І на місці Назарій Федорівський. Другим темпом атака. Подача в штрафний майданчик досить високо вистрибував. Стане
Десь у лісах
основним аргументом, щоб замінити гравця. А можливо і ні, тому що Семен Вовченко на пару з Романом Гончаренком зіграли найбільшу кількість хвилин. На лівому фланзі Шарая, Шарай! Прибрав м'яч під себе. Тепер скинув удар по воротам і повз ворота пролетів м'яч. І демонструє арбітр Бодя. Звичайно, ми мусимо відмітити передачу від Валерія Кучера Шарая. Шарай, який не поспішав. Здорово прибрав м'яч під себе, витримав паузу в меншості. А зараз атакує Верес, Владислав Шарай на правому фланзі. Простріл замикає Дмитро Годя, удар по воротам! І Луан Кампос після добивання в красивому падінні зумів забити м'яч у ворота Київської Оболоні. І Луан Кампос, як і Руслан Степанюк, вірвався в список гравців, які зуміли відзначитись по 3 м'ячі. Гравців Оболоні не був присутній в місці, куди віддавалась передача. І навіть Марко Мрвалєвич з центру поля не зумів влучити у ворота Київської Оболоні, у пусті ворота. У нас тим часом пролунав фінальний свисток цього матчу.
Усім дякуємо і до зустрічі на «Авангарді».